Доброго дня, мої любі! Рада вас вітати. Ну ж бо спробуйте загадку мою відгадати. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький, що? Рушник! Правильно, молодці! Та сьогодні хочу вам трішки розказати не про звичайний рушник, а про вишитий. У нас в Україні раніше кожна жінка вміла вишивати. Цьому ремеслу навчалися з дитинства у своїх матусь та бабусь. Вишиті рушники дарували дітям, коханим, родичам, бажаючи щасливої долі. Не одне весілля та хрестини не обходилися без вишитих рушників. А також хлібом сіллю на рушнику зустрічали дорогих гостей. Кожен рушник як витвір мистецтва, гарний та неповторний. Якщо орнамент складається з різних геометричних форм, то він так і називається геометричний. А якщо з квітів, гілочок чи листочків, то такий орнамент називається рослинний. Коли ж у вишивці присутні птахи або тварини, такий орнамент має назву зооморфний. Пропоную вам сьогодні виготовити із паперу вишитий рушничок. Для цього вам знадобиться білий папір, кольорові фломастери або олівці та ножиці. Спочатку візьміть листок білого паперу, намітьте лінію згину та по цій лінії розріжте його навпіл. Тепер візьміть одну половинку та зігніть її ось так. Тепер червоним, коричневим або зеленим фломастером чи олівцем малюємо горизонтальні лінії. На широких смужках, які у нас вийшли, малюємо будь-який орнамент. Тепер на нижній смужці малюємо вертикальні лінії приблизно на однаковій відстані одна від одної. Прикрашаємо наш рушничок бахромою за допомогою ножиць.
Ось такий рушничок у мене вийшов. Цікаво, а які ж рушнички вийшли у вас? А ви знаєте, що український вишитий рушник вважається у народі своєрідним оберегом? Тож нехай він завжди буде в наших оселях, як ознака чистоти, добробуту, гостинності та любові. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!